Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС для того, щоб трішечки прокачати свій ПВП мод. Тут додали ranked ПВП, я не пам'ятаю, чи він тут був чи ні, можливо, я просто, ну, от тільки що зайшов і побачив, що тут є ranked ПВП. Зрозумів те, що в мене є дуже класні персонажі, і зрозумів те, що тут є таблиця рейтингу. І тут є якась кількість е, кубків, можна так сказати. І топ один у нас має чотириста шістдесят кубків, і тіпи, які попадають в топ десять, отримують якогось секретного чувака, який буде, скоріш за все, дуже сильним, і це реально солідно. От, маючи класних персонажів на класні зачари. По-перше, це вчений, який просто дає бабки. По-друге, це ось цей Сонар Вумен, який зачарований у мене на снайпера, я сам його зачарував на снайпера. Це реально класний юніт для старту. Потім ставиться ось такий перець на пейдей, який теж дамаже дуже багато. Ну а потім уже секретний агент. Хух. І я думаю, що ми зможемо дойти супер далеко. Вот, от, от, от. І в чому діло? В чому діло? Я готовий шурувати. Ви поки можете підписатись, поставити вподобайку. Підписка реально дуже сильно важлива, тому що нам тут осталось зовсім єрунда до ста тисяч підписників, з урахуванням того, що нас більше шістдесят відсотків дивиться без підписки. Просто, ну що тобі складно нажати кнопку підпишись і все. Та це єрунда, чуваки, просто нажміть і все. <laughs> Кстати, таких чудових юнітів ви можете купити в мене в телеграм-боті. От супер дешево, і там можна все прикупити, посилання буде в описі. Погнали в ranked ПВП. У мене щас мідна якась ліга, у мене йде пошук, і в мене нуль кубків. Окей, скоріш за все, ми зараз будемо попадатися з якимись бубликами, пряниками, яких ми просто будемо конкретно валити. Просто валити. Аби мене ще запустило, поняв? Тому що я, чесно кажучи, не знаю, скільки доведеться чекати, але я сподіваюся, що дуже-дуже швидко. Хух. Ну, в принципі, я думаю, як ми знайдемо, то я точно з'явлюсь. Правда, не знаходить мені чогось чувака. Я не знаю чого. І мені це дуже не подобається. Можливо, в чуваків просто ліги якісь потужніші, і я того, ну, їх воно закидає, я бачу, а мене ні. А коли мене закине? Ну, ладно, там ще хвилину шукати. Ну, хвилин п'ять шукати з, з урахуванням того, що в тебе нема кубків. Можливо, мене не хоче закидувати з чуваками, в яких є хоча б кілька кубків. Можливо, мене буде закидувати тільки з чуваками, в яких теж нуль. Я ж не знаю, як тут система балансу працює. Давай відмінимо, заново зайдемо. О! Відмінив, заново зайшов і відразу мені нашло чувачка. Хух, слава Богу, не знаю, проти кого я попався, але знаю точно, що треба ставити ось цього перчика і десь, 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 в принципі, його можна втулити із-за того, що це снайпер, його можна втулити десь тут на початку. Звідки вони будуть виходити, правда, я не знаю. А, ні, отако треба було зробити. І е, потім зробити ось тако і поставити чела. Так, а що цей чувак робить? Він когось ставить? Я не бачу, щоб він когось ставив. Ну я всіх задефав. Я просто всіх задефав, а він пропустив і поставив якогось типа. Та ні, чуваки. <laughs> Це easy перемога щас буде, я тобі кажу. У нього двадцять п'ять кубасів, походу, у мене нуль. Но це абсолютно нічого не вирішує, тому що я все-таки, ну, чувак солідний в цій грі. Не самий останній нуб. Це супер хорошо, ми знаємо, що в нього двісті п'ятдесят доларів є. Він, кстати, почав ставити вчених, поставив ще одного такого перця. А, він того продав, поставив сюди. А, Воно воно є. Ну, у мене тут чувак просто можеш забити, у мене тут набагато-набагато все поярче. Щас, кстати, я, можливо, зря попрокачував вчених, а не прокачав цього чувака, тому що ми можемо щас не задефатись. Але ми тебе щас прокачаємо. Як тільки ти щас підфармиш мені гроші, ми тебе отако прокачуємо, демеджа стає більше, і ти, звісно, дефаєш. А ти? А ти теж задефав, правда, двома персами, а не одним. Ну, і таке буває. Так, ладно, давай за тисячу тебе, напевно, прокачаємо. Тебе поки що прокачувати не будемо. М-м, можливо, поставити йому коріша. Давай щас почекаємо. Якщо буде щось погано, то поставимо коріша, щоб не пропускати просто чувачків. Заодно дивимося, як там він дефає. Ну, він дефає якимись Валентин челами, ще щось в чат, кстати, пише. Написав хай. Здорово. Написав йому хай. Ну, здаватись я не буду. Ти, чувак, не вздумай, не, не вздумай подумати, що я можу здатися. Я просто щас конкретно тебе розвалю. Взагалі без всяких проблем. Так, стартує хвиля, ми прокачуємо ще цього чувака. Щас мені ще бабето дадуть. Отако тисяча сімсот у мене є, і давай відразу ставити нормального пацанюру. Нормальний пацанюра буде стояти у мене десь ось тут, і будемо потихеньку його підкачувати, тому що на ньому є зачар пейдей, і коли я його викачаю на максимум, це буде просто конкретна машина для вбивств. Можливо, кстати, зря я це прокачав, і можливо, треба було прокачувати вчених, е, як варіант. Бо хвиля була легенька. Ну, коротше, ладно, давай допрокачаємо вчених. В принципі, то не є великою проблемою. Якщо що, ми можемо ще одного такого сонарчика поставити. Він у нас реально, ну, такий універсальний боєць, можна так сказати. Пише мені ти рус, я думаю, без коментарів. Я з ним далі спілкуватись не буду. Так, прокачуємо далі вчених. <laughs> У нього теж є цей чувак! Походу, він не останній нубас. Ну, у мене є ще запас конкретний. Конкретний запас, у мене є ще козири в рукавах. Це ось цей чувачок. Я сподіваюся, що все буде хорошо. Якщо що, ми ще тебе зможемо підкачати. Ну, вдруг там буде супер складно. Ось, кстати, чуваки пішли по дев'ять тисяч хп. Кстати, по одинадцять. Але цей чувак ось їх доїдає. Хорошо, а ти їх з'їв? Він їх теж з'їв, прикинь. А, так, у мене всі прокачані за тисячу. Даже один за дві тисячі прокачаний. Ммм... Давай тебе за дві тисячі підкачаємо, просто щоб демеджа було більше. Вдруг хтось буде дуже сильний. Е, і на всякий випадок тебе за тисячу двісті підкачаємо. Хай буде краще так, чим ніяк. От, а тепер можна прокачати далі вчених. Чуть-чуть. Хорошо. Поки що ми йдемо дуже хорошо. Е, що він хорошо лупе, що я хорошо луплю. Но ми не знаємо, що буде далі. У мене все-таки буде перевага по грошам, скоріш за все, бо в мене є пейдей. Я не впевнений, чи в нього є пейдей. В общем, зараз будемо роздивлятися, думати, що тільки десята хвиля всього-навсього. І ще далеко забігати наперед. Но цього чувака треба прокачувати якомога, якомога більше. І я не можу подивитися, яка в нього ренжа максимальна буде. Мені це, кстати, було б дуже цікаво. І чуваків тут шурує прям багато. Но в мене сонарчик хорошо справляється, і в нього оці чуваки хорошо з ними справляються. Ось пішли чудики, в яких хп трошечки більше. Він заюзав спел, у них по двадцять тисяч хп. А ми пройдемо без спела, правильно? Да, ми пройшли без спела, в нього вже починаються проблеми. А, ні-ні-ні, в мене теж проблеми. Йо-йо-йо-йо-йо. Ні, все, проблем нема, сонарчик, ти мій друже. Прокачуємо дріля. А в тебе, звісно, з'являються проблеми. Хе-хе-хе. Пише, год тільки не призивать туалетів. Чувак, ти знаєш, тут можна багато що призвати. А грошей у мене буде багато. І в нього вже потратилось трошечки хп. Так, у нас з'явились трошки проблеми, чуваки були чуть-чуть припошли. Він, кстати, скіп, походу, поставив.
Е, давай щас прокачувати вчених, е, бо ми ведемо себе щас трошечки краще, у нас все трошки краще. Він попросив не призивати туалетів, ну, чувак, я можу призвати щас. Ну, ладно, щас не можу призвати, в мене нема грошей. <laughs> Ну, я тебе ще тут затоплю, чувак. Фух, мені так подобається перемагати. І я реально знаю, що я переможу. І я реально в це вірю максимально. Кстати, оцього чела я би теж прокачав. Правда, хочеться, звісно, на початку прокачати вчених. От вчених дуже хочеться підкачати, тому що вчені реально, реально валять. Реально валять. А ще він, кстати, цього чувака поставив дуже криво, тому прокачуємо вченого. Щас у мене будуть ще бабето, і ми щас ще прокачаємо цього вченого. І все, у мене всі вчені на максимумі. І за дві тисячі прокачуємо тебе чисто для того, щоб була більший радіус, для того, щоб було більше демеджа. І в цілому ми будемо дефати дуже-дуже багато всього. Опять пішли оці чудики, які доволі таки сильні. У них по тридцять вісім тисяч демеджа, по тридцять вісім тисяч хп. І ми їх уже дамажимо. Тут є активна кнопка, ми її нажмемо, скоріш за все. Зараз подивимося, наскільки складно буде. Бо в тебе. А, ні, та чувак, яка активна кнопка? А, почекай! Ні, та ні, та яка активна кнопка? Ти що, смієшся, чувак? Тут нема вообще ніяких проблем. Він вообще здасться, я тобі кажу. Він як побачить, кого я поставлю, ось цього, він тупо здасться. Просто я хочу спочатку цього типа викачати, щоб у мене було дуже багато грошей. Він почне бити всіх. Кстати, що тут? Задефали? Хорошо. Хорошо. Ми щас дуже хорошо дефаємо, дуже швидко. Мені це подобається. Щас буде капусточка, прокачуємо тебе. Тепер ти б'єш по радіусу, старіна. І <clears throat> давай. Він уже пропускає, чуваки. Він уже гірше справляється. Це вже видно. Вже видно, як він гірше справляється. Звісно, якщо він назбирає якусь суму велику, в нього, правда, вона невелика, то він може призвати якогось дикого типа. А, ну тут і без дикого типа. Проход. Годлік у нього є в кармані. У нього є годлік в кармані. Ладно, за десять тисяч прокачуємо тебе на максимум, і все, все, по факту все. По факту більше проблем нема абсолютно ніяких, що в нього по баблу. сім тисяч, він на щось фармить, скоріш за все на прокачку цього типа. Щас подивимося, на, який, на, якого, на якому левелі цей чувак у нього. Якщо він, у нього буде вісім з копійками і вони кінчаться ці гроші, значить він його прокачав на перед максимальний рівень. Ну, непонятно, на якому рівні він. Скоріш за все, не на максимальному ще. Скоріш за все, він ще в нього по радіусу не б'є. Ось в нього вісім тисяч, щас дадуть гроші, тринадцять. І в нього стало п'ять. Да, він його прокачав на перед максимальний рівень. Ну, а нам що паритись? У нас секретного агента радіус дуже великий буде. Ставимо його, значить, тут. Все. Чувак, ти програв. Давай. До свідос, можеш здаватись. Ми тебе, можна сказати, розвалили. Він ось вже цих чуваків щось там потихеньку починає пропускати. Ну, чувак, ти ж понімаєш. Ти ж понімаєш, що тобі вже халепа. Ти побачив, хто в мене тут стоїть? Ти бачиш, хто це? Ти бачиш, хто це вообще чи ні? Я не знаю, чи бачиш ти, хто це. Я думаю, що ми розберемося. Я його прокачую ще раз, і я готов прокачувати його просто-просто до кінця. Або ми можемо зараз підфармити грошей і запустити йому якогось типа, ось цього поліцейського, наприклад, два штуки, і він же з ним не, не впорається вообще. Він з ним вообще не впорається. Правда, я зможу потратити десять тисяч на рівному місці. А, все, чувак, здався тип, просто він побачив, хто в мене стоїть, плюс дев'ятнадцять кубків сюди.
Отако просто. Кубасики, давай мені. Кстати, мені повинні були дати більше, чим зазвичай, тому що у мене ж, виходить, кубків було менше, якщо це тут так працює. Усьо, мої кубки дев'ятнадцять, все, погнали валити, мені це вже подобається, братва. Ух, так, мідна ліга, дев'ятнадцять кубасів у мене є. Хорошо, я готов валити, просто капець, як мені подобається. Так, нам знайшли ще одного бублика. Погнали його розбивати. Отако робимо. Так, хто проти нас? Якийсь Songmaster. Я не знаю, де він, я його не бачу. Explore the map. Ну, я поняв, що досліди мапу, воно стоїть тип. Давай отако зробимо. Отако зробимо. І в мене є сто п'ятдесят доларів все на все, да? Ага. Я мапу дослідив погано. Ну, ми по-любому пропускаємо цю першу хвилю, значить, давай можемо просто поставити вченого. Ми забили на цю двіжуху, у нього якийсь комп'ютермен, чувак, йому хана просто. Я вже відчуваю, що йому дупа. Я вже відчуваю, що йому дупа. Я, правда, поставив вчених багато, я протупив, щас я потрачу хп нормально, але вони ж мені не зламають базу, правильно? А, йому теж там поламали, короче. Він зараз подумає, що я нуб, він Валентина поставив. Короче, чувак, все. Ми щас, <laughs> щас ми переможемо, пожди. Щас, щас, щас. Він хоч і поставив чуваків, але в нього хп точно так само, як і в мене. Ставимо перця, абсолютно не паримося, можемо його ще раз прокачати, щоб він далі доставав. Тебе підкачаємо. А, що ми ще можемо зробити? Та по суті нічого, ми тебе прокачали, ти будеш дефати далеко. Все, я вже зачистив. Він дивись, він поставив купу народу, поставив тільки зараз вченого. В нього навіть щас, напевно, пройдуть люди. Ні, щас уже не пройдуть, звісно, ну все одно. Так, треба швидко прокачати вчених, да, встиг. Хорошо. Давай далі прокачуємо. Щоб ти понімав, цей чувак ще більший нубський чел, чим минулий. Хоча в нього комп'ютер чел, там має щось Д П С у тисяч десять, це більше, ніж в Сонара мого. А, но його ще треба викачати. Його ще треба викачати, а тут чуваки вже про- пролетіли в нього. Диви, скільки пролетіло. Ой-ой-ой, чувак, як мені тебе шкода. А вони догорають, блін, ти диви. Ну ці потухли. <laughs> Давай, старина! Щас ми будемо лупити. Ні, я, звісно, розумію, що в мене поки що мідна, ця, мідний, мідна ліга, і тут, короче, супер легко. Ну, чуваки, ви ж розумієте, що... Так, ага, по тисячі мене все стоїть, я поняв, у мене щось тут нормально попрокачано. Так, ладно, давай тисячу сюди вкинемо. Сюди поки що вкидати нічого не будемо, бо ти і так дефати будеш, в принципі. Це не є проблемою для мене. Щас побачимо, як він задефає цю всю двіжуху, бо грошей він особо багато не отримує. Щас побачимо, щас побачимо, можливо, він прокачав там комп'ютер чела, можливо, ще щось. Когось вони там пробують дефати, но там же ж не супер великий, великий damage у нього. У нього реально багато людей проходить, він уже програє. Він уже жорстко програє, а я дефаюсь одним перцем. Одним. Я одним сонаром дефаюсь, друже. Ти реально? Та все, йому хана, він програв. Програв, да? Все, старина, у нього шістдесят хп, щас нерд. Все, плюс дванадцять кубків сюди, чувак, давай, давай, дос відос, бро. Плюс кубаси. <laughs> Обалдеть, чуваки, я готовий ще раз бігти. Скільки в мене там кубків? тридцять один, нормально. Топ п'ятдесят, звісно, я ще не влазю. Скільки там надо на той топ п'ятдесят? На топ п'ятдесят, щоб зайти, надо двісті шість кубків. Ну, я думаю, що там уже жорсткі акули бізнеса сидять, з якими реально складно буде тусуватись. Зараз ми вже тільки нафармили тридцять один кубок. Це ми з першим чуваком бились, у нього було тридцять кубків. Нібито, нібито тридцять. Щас подивимося, проти кого ми стали. Проти кого ми попали? Проти кого ми попали? Ну, в принципі, мене то не цікавить, проти кого ми попали, бо ми... А, в нього сорок сім кубків. О, він реально валив.
Він реально сильний чел. Щас будемо дивитись, наскільки ми будемо валити жорстко. Отако зробимо. Все, щоб сразу все задефати. А, в нього dancing чели, чувак, кого він валити буде? Ой-ой-ой, старина, нікого ти там не завалиш. Просто я готовий сміятись максимально. Щас ми цього тільки підкачаємо чуть-чуть, щоб в подальшому сюди вже не повертатись. Або, да, ми те підкачаємо. Все. І він вже пропустив, типа, боже, друга хвиля, ти вже пропустив, дядька. Блін, може затопим його чисто? Я не бачу в нього вчених на гроші. Я не бачу в нього вчених на гроші. Щас у мене буде капусти трохи. І я би йому діда вислав. Send. Я вислав діда. Оно дід іде! Дід іде, диви, диви, диви. <laughs> Він і цих пропустив вообще. А діду, що ти зробиш? У нього шістдесят тисяч хп, чувак. Боже, боже, що ж ти діду зробиш? А дід вообще дешевий, поняв тут в чому прикол? Тут треба ще вміти визивати правильно вчасно. Та й все, йому дід щас базу зламає. Він перетворився назад, чувак, що там? <laughs> За, запікало цю штуку. <laughs> Чувак, давай, доходи, мій маленький. Тисячу все на все коштує. Цікаво, він йому базу зламає чи ні? Да. Все, плюс вісімнадцять кубків. Отак надо легко переходити і, <laughs> і перемагати <laughs> чуваків. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що має по кубасам? Нуби! Ви смердячі нуби! сорок дев'ять. Хорошо, хорошо. Ну я впевнений, що далі буде трошки складніше, то до топ сто ми навряд чи дійдемо, звісно. Точніше, тут не топ сто, тут топ п'ятдесят. Це все-таки складніше, ніж топ сто. Так, дивимося. Дивимося, дивимося, дивимося. В чувака сто вісімнадцять кубків. О, це шалений якийсь боєць у нас. Давай, хорошо, хорошо зіграємо. Я не знаю, які в нього є гравці. Я не знаю, що він буде робити, але емоції він вміє використовувати, старина. Емоцій у мене немає, я, звісно, не настільки крутецький. Сразу ставимо. Сразу ставимо ще чела, прокачуємо його. Чуть-чуть не встиг все понаставляти, все попрокачувати. Тебе за двісті п'ятдесят прокачуємо. У тебе такий тип, да? Він б'є одного, вроді би як. Він уже поставив всіх вчених. Він уже понаставляв купу вчених і, звісно, можливо, чувак серйозний. А ні, блін, диви, він уже пропускає помаленьку. Можливо, то просто, ну, пов'язано з прокачкою якоюсь, но я даже не знаю. Мені здається, що я, звісно, набагато лучше тут відіграю. Єдиний нюанс, він може заспавнити мені отакого типа. І цей тип може мені наробити халепи конкретної, бо я йому, ну, тупо нічого не зроблю, на жаль. Але тоді в нього впаде економіка, він буде не по плюс п'ятсот получати, а по плюс чотириста, сам потратить, ну, типа, тисячу. І він поставив, а ні, він просто танцює. Хм, странно. Коротше, не знаю. Не знаю, як правильно тут зараз реагувати на цю всю двіжуху, тому що, по ідеї, я взагалі кайфово себе відчуваю. У мене, а ні, нам гроші, кстати, однаково дає. Не знаю, чи є сенс качати сонарчика, в принципі, можна качати вченого. Всі вчені потихеньку качаються. Нердів ми виносимо. Він, кстати, їх теж виніс всіх. Хм. Чувак реально, ну такий, не пальцем роблений. Хочу сказати, це реально солідний дядько, в якого все, по ідеї, нормально. І той сонарчик хорошо лупе. Побачимо, як він буде валити оцих величеньких. Ага, чувак, величеньких це я не можу валити. Він їх валить спокійно. Нема грошей, пройшов чувак. Ой-ой-ой-ой, хорошо, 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 як пройшов, так пройшов. Окей, окей. Не будемо довго думати, ставимо цього типа.
Бемс, хорошо, є чувачок такий. Прокачуємо вченого на гроші. Зараз будемо дивитись, наскільки ми будемо дефатись далі. Тебе підкачаємо, ти в нас дві тисячі, ми тебе теж підкачаємо, щоб damage був великий, щоб ти міг е, жорстких, сильних чуваків дамажити. Хух-хух, оцей чувак мені взбучки дав трохи, да? Він вислав мені чувака! Оцей чувак мені ще зламає голову, да? Це він хитрий, він, він назбирав п'ять тисяч, вислав чувака. І він мені ще зламає базу чи ні? Ні, не зламав. Ти гамнюк, ти гамнюк сильний. Гамнюк рідкісний, рідкісний гамнюк. Але він зато оцих пропустив. Він зато їх пропустив. У нього, кстати, є сонар великий. Так я не знаю, що він робить. Я не знаю, чим він буде дефатись. У нього ще півтори тисячі є доларів. М-м-м. І мені цікаво, по скільки йому вчені дають гроші. Мені дають по тисячі, да? Мені всі дають по тисячі? Мені всі дають по тисячі, по скільки йому дають бабла. Він просто щас назбирає по-любому опять на такого чувака, він його вишле. До нього теж дошли. Щас подивимося, по скільки йому грошей дають. По тисячу п'ятсот даже один дає. Блін, у нього прям бабла хорошо. Давай тобі теж такого. Щоб почилив, щоб почилив, чувак. Давай, розгулюйся, брат. Щас подивимося, наскільки ти будеш адекватно реагувати потім на таке. <laughs> Понятне діло, що він йому нічого не зробить. Він воно й побіг. Він, кстати, два ікс включив, в нього якісь преміуми і так далі. Бачиш, він все включає таке жорстке. Хорошо, хорошо. Так, прокачуємо вченого. Мені за вісім п'ятсот бажано цього чувака прокачати, він тоді по радіусу бити буде. Це буде дуже хороша прокачка. Він поставив там сонарів, ще якогось типа великого. Це Evil Clockman. У нього є хороші юніти. У нього є хороші юніти, но Evil Clockman, ну, так би мовити, трошечки слабенький. І цей, кстати, збирає купу бабла, я не знаю. Мені, можливо, краще оцього буде прокачати. У нього чотири тисячі, він за п'ять мені має вислати чела. І я, напевно, краще ще з цього чувака прокачаю. Давай попробуємо. Бемс, все, прокачую. Да, він мені вислав, гамнюк. Я йому не можу вислати нічого. Просто бачиш, яка тут штука? Із-за того, що вони висилають юнітів, я просто, ну, можна сказати, програв. Хоча він теж все пропустив. Мені просто йому треба було вислати чувака. Я поняв, як грати в цю гру. Я поняв, як грати в цю гру. Все. Я поняв, що тут не треба триматися, хто довше вистоїть, хто сильніший, там в кого юніти більші, чувак. Це все ерунда. Щас ми його обісцим. Хай тільки ми з ним попадемося. А, ми, ми вообще з нубіком попались. Ладно, в принципі, не проблема. В принципі, не проблема, чувак. Нубік є нубік. Він даже зі скіном такого нубіка. Отако робимо. Все, дефаємося. Дефаємося. Чим ти дефаєшся? Такою якоюсь двіжухою, ну ти їх задефав, зато ти поставив всіх чуваків. Це реально солідно, ну я теж поставив, то не проблема. І тебе даже прокачаю щас. Коротше, я поняв, тут не треба паритись. Тут не треба паритись. Дід зносить дуже багато. Е, діда він зовсім скоро не зможе вбивати вообще. Зовсім скоро він не зможе вбивати діда. Чуваки мені дають по тисячі. Це я зможу вислати діда. Тебе зможу щас прокачати. Щас побачимо. Щас побачимо, як ми будемо вообще дефатись, працювати і так далі. Ну він теж дефає спокійно, без всяких проблем. З ним все чітко. Погнали тобі одного діда вишлемо. Тако, ну, тако чисто, щоб в тебе був е, дідуганчик. Воно дід, кстати, шурує. Щас подивимося, чи винесе він його чи ні. Ну, в діда там хп дуже багато, грошей у цього чела нема. Один оцей сонарчик, він йому там нічого особо не зробить. Так що я можу даже не перейматись. Ех, Чувачело, чувачело, давай, до свідос. Те двісті баксів осталось, ти там ще такого самого чела поставив, но в діда там хп вже настільки багато, що по суті ти там нічого йому не зробиш. Грошей у тебе нема. Зараз перший чувак уже дойде до, до кінця. Ти, кстати, ще когось там поставив. Отакого я ще перший раз бачу. Но все рівно ти там нічого не зміг задефати. Ти там когось даже продав, ти вченого одного продав, ти хотів задефатись, ти вообще слабак. Він же ж ти і базу не... А, так у нього ще й кубків, дивись скіки! Я думав, там нуль було написано спочатку. Бравлер Глеб, давай! <laughs> Ти йди в Бравл Старс грай. Тут солідні пацани сидять. Дивись, скільки йому дід зніс. Ти бачив? Дід зносить більше, чим оцей чувак за п'ять тисяч. Так що ми паримося? На тобі ще одного діда і ще одного. Все, ми виграли. Все, ти гуляй. В тебе дев'яносто баксів, я не знаю, куди ти потратив гроші, але два діда ти не задефаєш. Хоча я й не задефаю цього чувака, якого ти мені кинув, як я поняв. Но він мені не сламає базу. А діди погнали. Кстати, один дід щас помре, один дід помер. І він мені то я нормально зніс бази. Якщо він щас задефається якось, він мені послав оцього за півтори тисячі. У нього сто п'ятдесят хп, чувак, осталось. У цього пацана, у нього є ще тут сонарчик. Я не знаю, що він там думає, що він робить. Ну, чувак, ти ж розумієш, що він щось даже вже й писати наче. А, <laughs> смайліка відправив. Ну. Чувачок. Я не знаю, наскільки цей сонар сильний, но діда, мабуть, ти не зможеш задефати. Да, в нього ще двадцять п'ять тисяч хп, ти точно не зміг його задефати, ти поставив його заново. І ти зможеш так ще його ставити кілька разів, но ти тупо, ну, не вистачить тобі. Все, давай, ікс півтора. Просто погнали. Ти вже нічого не зміг зробити. Ти вже все, старина. Ну, аби не можна було оцих чуваків викликати, то, ну, вигравали би ті, в кого класно зачарені юніти і так далі. Бо тут ще треба, ну, теж знати дуже багато всяких приколів. Ти там пробуєш ще досі дефати, но в тебе, звісно, на жаль, або на щастя для мене, нічого не виходить. Плюс двадцять кубків. Тому що ми завалили реально типа, який, ну, набагато більше кубків має, чим я. По суті то. І скільки в мене вже? Скільки в мене вже? шістдесят чотири. Все одно мало. Все одно мало. Я хочу більше. Я хочу більше. Щас подивимося, ще одного типа якогось розвалимо. Печеньку якусь. Блін, мені подобається, мені подобається. Red Team, ще він не загрузився. У нього шістдесят вісім тисяч кубків. У нас звідси будуть іти чуваки. Давай, все, все треба швидко робити. Такий, перетворився, перетворився перець. Отут тако ставимо сонарчика. Все, просто кайф. У нього вообще нубський тип. Вроді як вообще нубський, я не знаю. Вроді як вообще нубський. Щас будемо дивитися, думати, наскільки ми жорстко прокачаємося, но можна просто йому запустити два діда, і він програє. Просто перший дід поїхав. Просто перший дід уже поїхав. Разом з цим всім. Грошей у нього нема. Цих, звісно, він дефає, но діда він йому нічого не зробить. З дідом він, звісно, нічого зробити не зможе. А, так він даже отаких пропустив типів. Так він би і так програв. Коротше, ми просто ускоряємо цей процес. Було б хорошо, звісно, вислати, скоріш за все, відьму. Вона, можливо, швидша. Таке теж тестить надо. До нього ті типи дійшли вже сто хп снесли. Ще ще дід снесе. А дід скільки сноса, почекай, дід триста п'ятдесят сноса нібито. Дід сноса триста п'ятдесят хп. Якщо я не помиляюсь. Я можу помилятися. Одна проблема, що дід дуже довго ходить. Да, ікс півтора працює. Так що добре, що я його включив, щас дід швидше дойде. Одна проблема, що він повільний, але так то він в цілому, ну, ізічка. Правда, я б його теж не розвалив. Щас подивимося, скільки в нього грошей. У нього тільки дев'яносто, вчених у нього чотири штуки. Можливо, він мені щас теж його зашле, але, ну, він мені там нічого, по суті, не зробить той дід. Так, до нього дід прийшов, базу йому почти зламав, прокачуємо вчених, вісімсот баксів маємо, тебе за двісті п'ятдесят підкачуємо, просто щоб чуть-чуть дефатись. І в цілому що? Ти мені нікого не заслав поки що. У нього тисяча чотириста є, він може діда заслати, може оцього швидкісного заслати, на швидкісний менше сноса.
Він без шуток менше сноса. А, так у нього і так чуваки проходять, блін! <laughs> Ні, почекай, дефає, да? Да, задефав, задефав. Ах, чорт. Ладно, щас відьма йому поїде. Щас йому відьма поїде, відьма, скоріш за все, швидка. І, коротше, все буде там чікі-пуки. Все, відьма погналася. Економіка відьма мінус двісті дає, а це мінус сто. Значить, відьма трошки сильніша, по ідеї. Ну, вважається сильнішою подружкою. А, ну вона полетіла, диви, вона вообще бистро летить. Так може краще даже її слати, а не... І в неї хп теж купа. Все, ми виграли. Я поняв тактику. Я поняв так, чуваки, тактика люта. Скільки в мене кубків? вісімдесят. Потихеньку шуруємо вже до сотні. А тут в топ п'ятдесят входить двісті кубків. Погнали? Щас на відьмах, на відьмах розлетим. Я не знаю, скільки відьма зноса хп, но відьма, скоріш за все, сильна подружка. Тако робимо. Щас будемо дивитися. Він ще не завантажився, як я поняв. А, так ще й в мене не показуються кубки, но я ще досі черевичок. Я хочу бути вже мечем. Так, що ти там когось поставив, Кирил? Ну, ще не прогрузилось, поняв? У нас по нулям кубків. І ти, кстати, пропускаєш чуваків. Може, ти рішив здатись? О, ну якийсь жорсткий тип. Ну якийсь жорсткий тип, чувак. Ну якийсь чувак дуже солідний. Дуже солідний. Щас будемо дивитися, я не знаю. А, все, ми виграли. Він здався. Коротше, чуваки, я не знаю, я просто стояв тако, втикав щось і щось задумався так. А, ну, може, реально в топ п'ятдесят залетим? Ну, можна, це реально можна спробувати. Тут не такі великі кубки в чуваків. Я ось за півгодини нафармив майже сотню. Чуваки, як вважаєте, я можу залетіти в топ п'ятдесят з такою командою? Якщо ви вважаєте, що да, рахуєте, що да, то, ну, ви розумієте, що будемо пробувати. Будемо пробувати. <laughs> Так що, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Підписка — це дуже важливо. Не забувайте замовляти юнітів в мене в телеграм-магазині. Там все супер дешево, ну і на сто тисяч підписників там будуть супер-мега знижки, велетенські, просто такого масштабу, якого ви ще не бачили. Так що підписуйтесь, підписуйтесь, просто підписуйтесь. І всім пока!